Вітаю, шановні, мене звати Карина, я графічний дизайнер, ретушер, фотограф, маркетолог та ще ще багато іншого. І сьогодні в нас другий випуск нашої рубрики «Редизайн, консультація та оцінка вашої продукції». Вам дуже сподобався перший випуск, за що я вам вельми вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Тож сьогодні продовжуємо. А я нагадую, для того, щоб потрапити на безкоштовну консультацію, варто скористатися інструкцією в описі відео, а саме надіслати лист на пошту, яка знаходиться в описі, вказати тему листа «Консультація», саме консультація, ніяка інша, будь ласка, не треба вигадувати інші теми, бо я просто не знайду ваш лист. Розказати трошки про свій бренд або про свою компанію і чекати себе у відео. Надіслати можна дизайн друкованої продукції, візитки, флаєри, сертифікати та інше. Можна надіслати розбір свого Instagram, вашої стрічки та оформлення сторіс, можливо, ваш логотип та ваш фірмовий стиль, тобто все, що пов'язане з графічним дизайном та фотографією. Ну а ми приступаємо до основної частини ролику. Мені написала дівчинка, її звати Юлія. Доброго дня, мене звати Юлія, я перекуп. Шукаю класні речі, іноді вінтажні та рідкі, базові також, та продаю їх в Instagram. Ось мої картки-візитки. Робила їх сама, освіту дизайнера не маю. Планую зробити різні картки за кольорами та стилем, щоб колір візитки підходив до кольору замовлення. Буду вдячна за допомогу та вашу думку. І так, ось такі візитки нам надіслали. Тож, давайте розбиратись. Якщо дивитись на всі три візитки одразу, то можемо побачити, що на кожної з них зовсім різний стиль. Нам дівчина казала, що їй потрібні різні кольори, але ж де різні стилі на всіх трьох. Повинні прослідковуватись якісь спільні елементи. Але окрім обрання яскравих кольорів, нічого спільного, в принципі, між ними я не бачу. Якщо ж розглядати кожну окремо, подивимось на першу. Тут повна біда з композицією. У нас є домінанта, у нас є QR-код, у нас є знижка і у нас є назва магазину. Якщо ми заховаємо зараз фото, ми побачимо ось таку композицію, яка зовсім не збалансована. Далі, мені не подобається поєднання шрифтів самої знижки мінус 5% та напису за фотовідгук у сторіс. Вони не поєднуються один з одним. Мені подобається фон візитки, мені подобається наша домінанта, тобто фото дівчини. Тобто, в цілому, якщо змінити шрифти та налаштувати композицію цієї візитки, то все буде добре. Мені, в принципі, подобається. Ще тут дуже цікавий заклик до дії. Я навіть не знаю, чи можна на ютубі таке казати вголос, але якщо що, самі переведете, я ось про це. Їдемо далі, розглядаємо другу візитку як окрему одиницю, не порівнюючи її з іншими. Якщо це візитка, то, скоріш за все, вона буде друкуватися. А, до речі, в першій візитці ось цей градієнт, який йде з неонового зеленого на чорний, сірий, сіруватий такий фон, воно може дуже погано роздрукуватись. Тож варто або уникати градієнта, або робити їх більш такими плавними. Повертаємось сюди. Тут так само дівчина на фоні, вона не контрастна, через це може дуже погано проявитися на друці. Далі, ось цей текст, я би його вирівняла по лівому боку, того що по правому боку не варто нічого вирівнювати, бо в наших країнах прийнято вирівнювати за лівою стороною. Мені подобається, як напис неон розтікається та перетикає донизу. Класна ідея. Також мені, в принципі, подобається ось ця рамка. І поєднання чорного, білого та рожевого теж непогане. Взагалі, в принципі, на всіх трьох візитках мені подобається поєднання кольорів. Третя візитка, і тут, до речі, з композицією вже все дуже класно. У нас є домінанта, у нас є написи, які відбиваються одна від одної, дзеркально розташовані. Також у нас два написи. Боже, я забула це слово. Симетрично розташовані. Тобто тут вже існує якась композиція, це good. Єдине, що тут взагалі не вписується іконка Інстаграму, вона дуже вибивається з цього стилю, тому я б краще її прибрала, того що ви додали сюди собачку перед ніком, і це вже говорить про те, що, скоріш за все, це Інстаграм. Або можна просто написати або IG, як в Америці скорочують Інстаграм, або просто Inst, як нам зручно. Іконку я б звідси прибрала. Ну і така сама проблема, що градієнт, скоріш за все, буде важко роздрукувати в гарній якості. Ще додам до другої візитки, що я би змінила шрифт цього напису. Ну що ж, оскільки я не бачу заданого стилю в цих візитках, я пропоную одну з них перетворити разом з вами. І саме так, як я бачу візитки цього бренду. Найлегше зараз в цих умовах буде перетворити першу візитку, того що я тут зможу вирізати дівчину з фотографії. Тому відкриваємо фотографію у фотошопі, робимо копію слою, беремо перо та виділяємо нашу дівчину, яку ми хочемо вирізати. Я буду робити це достатньо неакуратно, того що ця робота все одно нікуди не піде, і ми зекономимо мій і ваш час. Ми обвели пером дівчину і виділяємо область, і просто ластиком стираємо фон. Знімаємо виділення і повертаємось в фігму. До речі, друзі, у мене для вас є новина. Я бачу, що на мене підписується дуже багато графічних дизайнерів, особливо початківців. А як ми знаємо, у початківців, та й не тільки в них насправді, завжди є багато питань щодо їх портфоліо. Тому я маю змогу допомогти вам та розібрати в цілому оформлення вашого портфоліо та окремо кожен ваш кейс. Ви дізнаєтесь, як оформити портфоліо, щоб до вас йшли клієнти, на яких площадках його публікувати, які роботи додавати, а які краще не треба. Скільки кейсів достатньо для вашого портфоліо, знайдемо основні проблеми вашого портфоліо та ваших дизайнів та виправимо їх. Якщо ви ще не маєте портфоліо, то ви можете створити його Одразу під моїм наглядом без помилок. Якщо вам це цікаво, переходьте до мене в Інстаграм, в хайлайтах є більш детальна інформація, і зв'язатися зі мною можна також там. Створюємо фрейм 1080 на 350 пікселей. Беремо одразу сіренький фон. Ніколи не беріть чисто чорний. І неважливо, будете це друкувати або ні. Але якщо будете друкувати, то тим паче не беріть чисто чорний, бо у вас типографія просто не прийме ваш макет. Додаємо фото, яке ми тільки що вирізали. І також я підготувала дві текстури: це м'ятий папір, як був в оригіналі, і текстуру шуму. Задля збалансування композиції я пропоную розмістити нашу домінанту в центрі постеру. Далі пишемо назву нашого магазина, обираємо ось цей шрифт. І далі я пропоную попрацювати саме з написами. Тобто типографіка у нас буде основним елементом нашого дизайну, одним з основних. Ставимо нагору наш напис, змінюємо колір на білий і копіюємо його донизу. Далі нажимаємо Ctrl-D для того, щоб повторити попередню операцію. Перший напис ми залишимо залитим, всі інші ми зробимо контурними. Ми прибираємо заливку і додаємо обводку, десь четвертим розміром. Далі пропоную зробити чергування кольорів, деякі зробити синіми, деякі зробити білими. Наприклад, ось ці будуть сині, а ці будуть білі. Тепер для того, щоб було видно нашу дівчину, деякі з написів ми перенесемо на задній фон. Ось так. Тепер давайте трошки попрацюємо з фоном. Ми додамо нашу текстуру папіру, вирівнюємо його по центру. І стиль слою виставили Multiply. І поміщаємо його під усі наші надписи та фотографію. Також додаємо текстуру шуму і також поміщаємо на задній план, але попереду папіру. Тепер створюємо еліпс, робимо його синього кольору та додаємо ефект блюру. Ставимо розмиття на 500. Завдяки цьому у нас вийшов той неоновий ефект, але він більш плавніший за той, що був в оригіналі, для того, щоб був більш якісний друк. Поміщаємо ми його під наш шум, але на папір. Далі перенесемо інформацію зі знижкою та QR-кодом. QR-код я вже підготувала. Далі пишемо, що у нас знижка 5%. Вирівнюємо його посередині з QR-кодом. Ставимо його під фото та обираємо білий колір. Ось таким чином. На даному етапі мені здається, що ця візитка пустовата, тому мені хочеться додати ще якихось елементів. Я пропоную взяти сітку, тому що в нас у наших прикладах у дівчини також була сітка, тоді чому ні? І розташуємо її по краям нашої візитки.
Я зробила сітку білого кольору, напівпрозорого, для того, щоб вона не сильно звертала на себе увагу. І мені все одно навіть на даному етапі чогось не вистачає, тому я думаю, нам варто повернутися до слогану, який тут був. Не будемо про нього забувати, та додамо його до нашого варіанту візитки. Я розташувала їх більш-менш хаотично, але по дві на кожну сітку, і щоб в цілому зчитувалась композиція. Давайте порівняємо до після. Як ми збалансували нашу композицію? У нас є домінанта у вигляді дівчини та додатковий блок з інформацією про знижку. Ось цей червоний блок, він чітко структурований. Також ми додали на края нашої візитки сітки, які також між собою розташовані не хаотично, а за чіткою лінією цього прямокутничка. Так, ми могли розташувати сітку прямо по краях цього червоного прямокутника, але мені хотілося зробити фон більш нестандартним, більш таким закликаючим, оскільки в нас приклад до був таким самим. Також ми зробили меншого розміру QR-код, тому що я не розумію, на що його зробили таким великим, він і меншого розміру добре считається, все буде ок. До речі, можете перевірити мій QR-код, тут вже заховано щось новеньке. Можете написати в коментарях, що саме. Ми зробили більш плавний градієнт, для того, щоб це було легше роздрукувати. Ми виправили ситуацію зі шрифтами. Чому я написала саме знижка 5%, а не мінус 5%? Для того, щоб збалансувати три рядки тексту. Щодо інших візиток можна продовжувати робити в такому стилі, просто змінювати композицію, але додавати ті самі елементи. Тобто текст залитий та контурний, використовувати бажано ті самі шрифти в кожній візитці, щоб зчитувався саме стиль цього бренду, цієї компанії, цієї дівчини, і змінювати кольори на кожній візитці, тому що було таке побажання у дівчини. В принципі, якщо хочеться якогось різноманіття, то можна сітки в наступних візитках замінювати на якісь інші елементи. Але бажано, щоб вони між собою все одно трошки комбінувались. На цьому в нас все. Я нагадую, що мої матеріали не можна використовувати, оскільки пам'ятаємо про авторські права. Але якщо є бажання, ви можете мені написати, та ми обговоримо умови користування цими матеріалами. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам мій варіант дизайну, чи, можливо, до було краще. А я вам нагадую, що варіант до був вже непоганий, там можна, в принципі, зробити невеликі виправлення і Залишити той стиль, який і був, і вже буде файно. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. А якщо ви не бачили перший випуск, то йдіть подивіться, я думаю, вам сподобається. Всім гарного дня, вечора, ночі або ранку. Па-па!